І так, у нас резинка один на один, якої є лицьова сторона і є виворотня сторона. Можливо, цей секрет хтось і знає з вас, але хто не знає, тому він може стати в нагоді. Свої вироби я в'яжу переважно резинкою один на один. По цьому методу вона не так розтягується. І так, першу петлю знімаємо, виворотню пров'язуємо, лицеву знімаємо, не пров'язуючи, виворотня, лицеву знімаємо, не пров'язуючи, виворотня. І так до кінця. Лицеву зняли, не пров'язали, виворотня, лицева. Так. Переходимо на виворотню сторону. І виворотню сторону ми в'яжемо як звичайну англійську, а звичайно резинку один на один. Тобто там, де лицева, лицева, там, де виворотня, виворотня. Ось як видно, ось так воно буде лицева. А де виворотня ми знімали, ось вона йде, ця нитка не пров'язана, ми петлю пров'язуємо виворотню, лицева, виворотня, так до кінця рядка. І знов переходимо на лицьову сторону і знов в'яжемо лицьову. Першу знімаємо, виворотня, лицеву знімаємо, не пров'язуючи, і так до кінця. Кому сподобався, кому сподобалася дана резинка, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!